Прегарного, натхненного і мужнього дня середи. Триваємо у боротьбі, збираємося і завжди шукаємо якоїсь поради. Може, сьогодні знайдемо. І сьогодні середа, значить, шукаємо когось із великих або святих. І саме нині такий великий чоловік Бернард Шоу. Він говорить таку файну думку. Думаю, вона на сьогодні пригодиться. Він каже, то важливо відходити від стереотипів і від таких кліше, таких думок, які ми просто використовуємо необдумано. Він, наприклад, це, що відстань портить стосунки, різниця у віці портить стосунки. То він наголошує, що відстань нічого не портить, різниця у віці нічого не портить. Ще він третє зауважує, думка батьків, яка, по ідеї, негативно впливає на нас. Він каже, нічого не портить. Насправді все портить, все псує, но самі люди. Самі люди. Тобто, що ми з цим зробимо? Як ми з цим поведемося? Бо то потім так легко збивати, ну, відповідальність перекидати на когось іншого. То всьому винна відстань, то всьому винна різниця в віці. Ну, слухайте, я дружу з багатьма, спілкуюся людьми набагато старшими за мене, що я їм годжуся десь у внуки, іноді навіть у правнуки, спокійно. Або, наприклад, я дуже люблю, коли маю якісь такі, ну, стосунки дружні із хлопцями і дівчатами меншими за мене, і то в рази меншими. І також спокійно. Тобто, насправді це на мало що впливає. Колись ми з дружиною були на відстані, і раз на відстані зустрічалися, вона вчилася у Кам'янці-Подільському, а я в Ужгороді, де Кам'янець-Подільський, а де Ужгород. Потім так само, навіть коли ми одружилися, то я ще півроку доучувався, і так само вона в Ужгороді, я в Кам'янці-Подільському. Одним словом, не спортили наші стосунки, не спсували, не зіпсули наші стосунки відстань, не зіпсули. Навпаки, то був файний час, романтичний, коли треба було навчитися постити один від одного, <laughs> коли треба було навчитися спілкуватися так, ну, лише в моменти, які є. Але це також зближувало, коли правильно поставити. Тому Бернар Шоу правий. Мені здається, що тут він буде правий. І це, ну, блискуча думка на сьогодні. Блискуча думка. Тобто перевіримо, чи ми не псуємо, чи ми не псуємо стосунки, чи ми не псуємо то, до чого беремося, або те, що робимо. Бо дуже легко збивати провину, збивати відповідальність на когось. Бо це він винен, бо це вона, бо це вони, це час, це відстань, це чужа думка. Слухай, хто тобі винен? Хто тобі винен у тому, що ти робиш? Або що ти не зробив? Або хто тобі винен у твоїй помилці? Тому, товариство, треба любити і треба будувати стосунки адекватно. Вчитися так жити і будувати стосунки з людьми, щоб не залежати від якихось умовностей, щоб не залежати там від якихось застарілих, невиправданих прислів'їв чи думок. Ні. Все залежить від тебе, все залежить від твоєї постави, від того, як ти візьмешся. Тому наголошую, що справді це був один із найкращих часів, моментів у наших стосунках з дружиною, коли ми були на відстані. Ну, маю на увазі, коли ми лише формувалися. Ясно, що тепер набагато краще бути разом. <laughs> Але також іноді десь поїду десь, не знаю, в Меджугор'я, паломництво на тиждень, то вона від мене відпочине, я від неї, а потім ще більше один одного любимо. Тому відстань не портить. Відстань, все можна на добро використати. Все. Різницю у віці. Я обожнюю, коли ти говориш із старшими, і ти, будучи там у своєму 30 років з копійками, спілкуєшся із людьми там 70-80 років, і ти десь таке має відчуття, навіть незаслужено черпаєш з їхнього досвіду. Ну, або навпаки, спілкуєшся з меншими, з малими, от навіть як ми маємо цю рубрику в четвер «Навчання від дітей», то скільки разів мені діти нагадують про те, що я вже забув, бо я вже, бачите, дорослий. Тому дивімося, аби ми не зіпсували. Не зіпсували один одного, не зіпсували сьогодні чогось через упередження, через ярлики злі. Але пам'ятаємо, що більшість речей від нас самих залежить. Благословенної середи, тримаємося, борімося, зробімо сьогодні все те, що можемо зробити, щоб життя збільшилося, щоб любов збільшилася і щоб благословіння збільшилося, незважаючи ні на що. Майтеся файно. Мир вам!